Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
І ми переходимо до другої пісні. І цю пісню написала людина, яка абсолютно без зайвих пафосних слів любила Україну. А ще об'єднувала Україну, тому що цю людину абсолютно любили як на Сході, так і на Заході. Мені дуже цікаво, хто замовив цю пісню, я переконана, вам теж.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ті слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радістю плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. О-о-о, мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. О, Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Сергій Лазановський з піснею «Мама» легендарного Кузьми Скрябіна. Сергію, дякуємо тобі дуже за це виконання. Як ти думаєш, для кого ти співав? Хто замовив цю пісню?
Я так піду з логікою. Пісня адресована для матері від сина, тому я буду вагатися між двома прекрасними людьми. Хоча я думаю, що вона підходить для всіх учасників, але я віддаю перевагу Дмитру.
Дякую. Сергію, і тобі подарунок від нашого смачного партнера торговельної марки «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Дмитре, Сергій вказав на тебе.
Ця пісня мене весь час чіпляє, як сина е- і як батька двох синів. Е, от сьогодні я так якось її по-новому розчув, я давно її не слухав. І, е, о Боже, якби хтось з моїх синів написав таку пісню, ну, геніальна пісня геніального Кузьми, чесно, мені здається, я б вмивався сльозами радості все життя. Це так приємно, це так красиво, це так тепло і так чесно, і як це все завжди нам необхідно. Це може бути наша пісня, абсолютно кожного з нас. Я е, за Женю спостерігав, в нього ніби флешбеки в очах, так чух-чух-чух, ніби він згадував. Так само я за Юлею спостерігав. Е, з вами в покер грати не можна. <laughs> Вас розсекретити дуже складно. Е, так як пісню Валентини, мені здається, я для себе вже оформив, е, то ця буде Євгена. Від мене.
Дякую. Євгене, що скажеш ти?
Ну, я думаю, що це, можливо, моя пісня, але, але мені здається, що вона може бути і Діми пісня. Тому що, коли Катя почала оголошувати е, виконавця, ще взагалі, ну, мені не було зрозуміло, про яку пісню йде мова, а Діма вже реагував, типу, так, так, супер, він одразу зрозумів, що це буде Кузьма. Ну, ти прямо аж просльозився, я не знаю, мені здається, що точно може бути в тому числі і твоя. Давай тоді обміняємось, да?
Ну, давай. Твоя.
<laughs> Твоя.
Один-один.
Це він, це він.
Домовилися. Е, Валя.
Ну, звичайно, я теж дивилася і вагалася між двома хлопцями, розуміючи, що м, Діма трішки старший, ти виконавець, і мені чомусь в якийсь момент здалося, що тобі як виконавцю хотілося б написати теж таку пісню, бо про маму написати так чутливо, як це зробив Кузьма, ну, це був особливий, напевно, якийсь зв'язок, і це складно зробити так пісню, щоб висловити туди всі, всі, всю свою любов і трепет, і особливість стосунків.
Так.
Тому мені в якийсь момент здалося, що ти б хотів би написати таку пісню, і воно лише там зараз в процесі. Можливо, воно тому так сильно відгукнулося тобі в серці, і, можливо, це тому твоя пісня.
Дякую. Юля, що підказує ваша жіноча інтуїція?
Я розчулена насправді, бо вчора я заїжджала якраз до своєї сім'ї на цвинтар. На жаль, я не можу більше обняти маму. Але я думаю, що це пісня Жені.
Розділилися думки ваші рівно навпіл. <laughs> Все ж таки між Дмитром і Євгеном. Насправді, мені здається, що ви найінтуїтивніша команда.
Команда?
Ви так <laughs> якось, ось буває таке, що так зустрічаються люди, які, в принципі, одне одного ви і не всі були знайомі між собою, але якось дуже одне одного відчуваєте. Це прикольно.
Заждіть, у нас сьогодні хот-доги.
Ну, не тільки. А що, хтось проти?
Я за.
Так незвично. Це ваш батько загадав.
Це просто їжа мого життя, мого студентського життя.
Якщо в тебе тоді були б такі хот-доги, в тебе не було б мотивації вчитись.
Згоден, але офіційно заявляю, що наша мама готує по-королівськи. Навіть хот-доги.